В Івано-Франківську обговорили питання ветеранського бізнесу. Правозахисниця Олена Смоляк зосередила увагу на перевагах і ризиках такого виду економічної діяльності, її оподаткування.
Ветерани хочуть створювати бізнес, ветерани хочуть розвивати свої громади. Це саме це дуже важливо розуміти, що ветерани хочуть не лише створювати бізнес, а і розвивати громади. Майбутнє буде тоді, коли буде синергія між бажаннями і можливостями ветеранів створювати бізнес і розвивати громад, і громади, які будуть давати цю можливість ветеранам.
Олена Смоляк – співавторка закону України про ветеранське підприємництво. Там визначено принципи державної політики у цій сфері, окреслено види та форми держпідтримки ветеранського бізнесу.
Він пройшов перше читання, наразі він пройшов друге читання в комітеті і його мають подати на голосування до Верховної Ради України. Формує визначення, хто є, формує визначення ветеранське підприємництво, також суб'єктний склад, хто може бути, започатковувати ветеранське підприємництво, яким чином держава планує підтримувати ветеранське підприємництво, яким чином буде реєструватися ветеранське підприємництво, участь громад в цьому всьому. По суті, це така основа для того, аби ветерани-підприємці мали можливість і започаткувати, і вести справу, і мати підтримку від громади і від держави.
В Івано-Франківську повсякчас проводять тренінги та панельні дискусії стосовно ветеранського бізнесу. Чимало фронтовиків уже започаткували власну справу і стали повноцінними суб'єктами місцевої економіки. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.